Знаєте, що найстрашніше в тваринному світі? Це не величезні ікла чи гострі, як бритва, зуби. Найнебезпечніші – це ті, хто використовує отруту. І сьогодні ми розкажемо про найсмертоносніших істот на планеті. Кубомедуза Чіруас фликри – справжній морський вбивця. Її ще називають морською осою, і не дарма. За шістдесят років вона забрала близько шістьох тисяч життів. Її отрута вражає шкіру, нерви і серце, а біль настільки жахливий, що люди гинуть від шоку. Єдиний шанс врятуватися – обробити рану оцтом. Але хто носить із собою оцет у море? Королівська кобра – найдовша отруйна змія, до п'яти цілих шести десятих метрів. Її укус може вбити слона за трьох години, якщо потрапить у хобот. А люди? Людина гине ще швидше. Живе цей монстр у лісах Південної Азії, і краще його уникати. До речі, чорна мамба ще страшніша, вона випускає у п'ятьох разів більше отрути. Скорпіон Ліарос квинквстрейтас – не просто кусака, а справжній убивця. Його нейротоксини викликають біль, гарячку, параліч і смерть. Живе в Північній Африці та на Близькому Сході, так що туристам варто бути обережними. Тайпан Макой – змія, якої бояться навіть інші змії. Її отрута у чотириста разів сильніша за отруту кобри. Одного укусу вистачить, щоб вбити сто дорослих. Але, на щастя, ця змія дуже полохлива і швидше втече, ніж нападе. Древолази – маленькі, але смертельні жаби. В їхній шкірі стільки отрути, що вистачить на десятьох людей. Індіанці навіть змащували ними стріли. Синьокільчастий восьминіг – маленький, але жахливий. Його отрута вбиває за двох хвилини. І в нього її вистачить на двадцять шість людей. Банановий павук – блукаючий убивця. Він не сидить у павутині, а полює на землі, залізаючи в взуття, машини і будинки. Риба фугу – делікатес, який може вбити. Її печінка та шкіра смертельно небезпечні. Але в Японії її готують лише спеціально навчені кухарі. Равлик – географічний конус, красивий, але смертельний. Його отрута вбиває за двох хвилини, і протиотрути немає. Риба-камінь – майстер маскування. На неї легко наступити, а отрута викликає такий біль, що люди готові відрізати собі ногу. Ось такі вони, найнебезпечніші істоти на землі. Тож будьте обережні, подорожуючи.